Через відсутність світла в одній із львівських шкіл уроки розпочинаються саме так. Напередодні Дня Святого Миколая учні думають і про навчання, і про подарунки, яких просили у листах до чудотворця.
Чекаю, щоб всі були веселі, радісні, і щоб у всіх було здоров'я чим побільше.
Здоров'я, щоб всім прийшли подарунки, щастя, щоб закінчилася війна.
А для себе що бажав?
Та багато. Багато фруктів, ну і безпровідні навушники.
Війна не повинна забрати у дітей свято, наголошують організатори акції «Миколай крокує світом», які заздалегідь подбали, аби понад 12 тисяч дітей зі Львівщини отримали солодкі пакунки.
Окрім дітей, які проживають у нас на окрузі, додалися також люди, які волею-неволею перемістилися і проживають на сьогоднішній момент в нашому регіоні. В зв'язку з цим ми хочемо подарувати тим дітям радість.
Свята в житті дітей у час війни особливо важливі, зазначає директорка Львівської 29-ї школи, де навчаються понад 1700 учнів, з них 60 вимушено переміщені з інших областей України. Школа, каже її очільниця, має постійних меценатів, зокрема Григорія Козловського.
Григорій Петрович кожного року для наших діток початкових класів і пільгових категорій дарує подарунки, і от цього року вони вже також дуже чекають. Вони чекають і пишуть листи, ми в школі збирали ці листи. І діти тішаться, тому що, незважаючи на все, нам психічне здоров'я дітей дуже важливе. І оці свята, вони відволікають дітей від війни, від цих всіх негараздів, які в нас в країні відбуваються.
До Дня Святого Миколая діти старанно готуються, вчать віршики, пісні, танці та чекають на диво.
В такий важкий час ми віримо, що ми переможемо, що все налагодиться і дітки отримають цю казку, повірять в диво, яке дарує свято зустрічі з Святим Миколаєм.
Дива і радості свята чекають не лише діти. Благодійна організація «Милосердна домівка» з подарунками завітала і на підприємство, де працюють люди з вадами слуху.
Для них це дуже важливе свято, і для них це дуже важливо, що за них пам'ятають, що за них дбають, і вони в певній мірі вірять в того Миколая, що він приходить. Вони всі чекають його.
Найтепліші побажання з нагоди Дня Святого Миколая благодійники та священнослужителі зичать і нашим героїчним воїнам.
Не тільки для дорослих, так само для дітей. Свято Миколая – це і такий час, коли є не тільки подарунки, але є якийсь такий, знаєте, затишок родинного тепла, коли це є свято, можна сказати, цілої родини. В цьому святі хочу так само передати вітання всім нашим воїнам, хлопцям, дівчатам, нашому військовому командуванню, нашому державному командуванню.